Чи задумувалися ви колись, що буде, якщо зіштовхнути між собою дві найпотужніші раси з наших улюблених всесвітів? Хто з них вийде переможцем? І сьогодні я спробую визначити, яка раса матиме більший успіх – вілтруміти з Всесвіту Невразливого чи криптонці з D C. Ви на каналі GeekКульт, і ми починаємо. Перед написанням сценарію до цього відео мені стало цікаво, що з цього приводу думають контент-мейкери з американського сегменту Ютубу та люди на платформі Reddit. Переглянувши їхні думки з цього приводу, я зрозумів проблему більшості. Вони порівнюють окремо взятого героя, тобто Супермена, або ж найсильнішу його версію Супермена Прайма з вілтрумітами. Але аж ніяк не расу криптонців, як окремо взяту одиницю. Тому сьогодні постараюся виправити це. Якщо брати до уваги окремих індивідів з обох рас, наприклад Супермена та Трага, то перемогу в кулачній сутичці, звичайно ж, отримає Супермен. Але слід розуміти, що це зовсім різні всесвіти та можливості. В срібну добу коміксів сили Супермена доходили до того рівня, що він міг просто пчихнути, цим самим випадково знищивши цілу сонячну систему. Але це трішки навіть уже абсурдно, тому беремо до уваги більш звичну та приземлену версію Супермена. Але навіть в такому випадку в рівному бою перемогу здобуде хлопчина з D C, адже в даному випадку велику роль зіграє теплове бачення Кларка, тому що вілтруміти погано переносять великі температури, тому лазери з очей будуть своєрідним козирем в рукаві Супермена. До того ж, Кларк Кент сильніший, швидший, має кращу регенерацію і так далі.
I'm stronger. I'm smarter. I'm better. I am better!
З цим все ясно, але як щодо міжрасової битви, планета на планету, так сказати. Ось тут, на мою думку, ситуація кардинально інша. Я всі гроші віддав би на перемогу вілтрумітів, і зараз поясню чому.
Shut up and take my money.
Вілтруміти – це професійна раса загарбників та тиранів. Суть їхнього суспільства побудована на захопленні нових планет та їх контролі, але роблять вони це дуже розумно, вишукано та зважено. Кожен в їхньому суспільстві – це професійний воїн, навчений вбивати та захоплювати. Розвиток їхніх технологій набув нечуваного розмаху, як і лікарська справа. Вони стали панівною расою всесвіті Невразливого, основною метою якої є служіння імперії. До так званої Великої чистки вілтрумітів налічувалося близько семи мільярдів. Після неї населення скоротилося в половину, але слід враховувати, що залишилися найсильніші з представників своєї раси, адже головною метою чистки було винищення слабких із суспільства вілтрумітів та породження нового мілітаристичного суспільства грізних воїнів, на чолі яких став найсильніший із них Траг. Невдовзі після цих подій вілтруміти почали кампанію по розширенню своїх володінь, зібравши величезні легіони непереможних воїнів та численні флоти з космічних кораблів. Слід також зауважити, що вілтруміти не знищували бездумно інші раси та світи, вони ставили перед ними ультиматум: або ви підкоряєтеся нам, працюючи на благо імперії і отримуєте всі блага нашої цивілізації, з вашого суспільства назавжди зникає голод, хвороби та війни, або ми знищуємо все населення планети. Частина планет знаходила в цьому свій порятунок, а частина – загибель. Криптонці також досить потужна технологічна раса. Своїх громадян вони ділять на гільдії, всього їх налічується п'ять. Військова гільдія керує всіма формами військової сили на планеті та служить основою завойовницької влади Криптону. Наукова гільдія, саме їм Криптон завдячує своєю технологічністю та науковим відкриттям, що логічно. Гільдія мистецтва, дизайн, творчість закріплено за ними. Релігійна гільдія – це своєрідні фанатики, якими керують жерці, котрі представляють богів Криптону, а також найбільш численна трудова гільдія, своєрідний аналог рабів. Саме вони підтримують функціонування всієї планети, проте не мають своїх представників в вищих колах і до справ держави їх також не допускають. Не забуваймо, що на своїй планеті криптонці звичайні люди, які не здатні нічого протиставити вілтрумітам, які потужні будь-де, адже ніяк не залежать від світла жовтого сонця, на відміну від криптонців. Тому при нападі на Криптон вілтруміти зможуть з легкістю отримати перемогу, навіть незважаючи на технологічність народу Криптона. До того ж, вілтруміти діють як одне єдине ціле, а як ми знаємо, криптонці не сильно довіряли один одному, і між їхніми гільдіями та правителями планети постійно виникали суперечки, вони навіть не змогли врятувати свою націю від загибелі, хоча мали достатньо технологій, щоб це зробити. До прикладу, вони могли перемістити себе у фантомну зону, яка знаходиться поза часом та простором. Вілтруміти також стикнулися з страшною силою, яка майже винищила всю їхню расу. Вірус, створений коаліцією планет, заразив майже всю популяцію Вілтруміта. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотка населення померло від інфекції або нищівної дії вірусу, який спричинив значне зниження сили та невразливості вілтрумітів. З мільярдів залишилося п'ятдесят вілтрумітів, пізніше ця цифра скоротилася до тридцяти семи осіб. Але вони змогли вижити та частково зберегти свою могутність. Їхня тактика змінилася і стала ще більш розумною та виваженою. Вілтруміти ніколи не кидаються на сильнішого супротивника з кулаками, вони діють з розумом, тому завжди перемагають. До прикладу, коли вони зустрілися з рогнарами з дикої планети, вілтруміти побачили загрозу своїй імперії. Розуміючи, що в бою їм мало що світить, вони вирішують розмістити величезний сонячний диск перед сонцем дикої планети, що призвело до повної заморозки даного світу разом з його мешканцями.
Це ж саме вони можуть зробити у бою з криптонцями, навіть якщо вони отримали доступ до жовтого сонця, таким чином знову позбавивши їх джерела енергії. Також вілтруміти користуються досить потужною тактикою ослаблення планети перед її захопленням. Вони посилають одного із своїх воїнів, який має вкорінитися серед населення, отримати їх довіру, дізнатися про слабкості та поступово працювати над ослабленням жителів та планети в цілому. Якби Супермен та Омнімен жили в одному всесвіті, останньому не було б складно дізнатися, що Супермен вразливий до криптоніту, променів червоного сонця і так далі. Якщо вам цікаво, які ще є слабкі сторони в одного з найсильніших супергероїв D C, можете переглянути про це відео, котре вже є на каналі, зараз десь має з'явитися підказка. Але раджу зробити це вже після того, як додивитеся даний ролик. Після отриманих знань та роботи по ослабленню планети, декілька вілтрумітів з криптонітом в руках з легкістю здолають Супермена або ж застосують перевірений метод з диском перед сонцем. Аналогічна тактика буде застосована і до завоювання Криптону, який і так розпадеться на шматочки. Слід зазначити, що я впевнений, гідний бій криптонці дадуть, адже є такі потужні воїни, як генерал Зод, з якого і списувався лідер вілтрумітів Траг. Але і Зода надовго не вистачить, проти раси, в якої кожен – це потужний воїн з величезним досвідом та силою, боротися майже неможливо. До того ж, технології вілтрумітів та криптонців знаходяться приблизно на одному рівні, тому і в цьому переваги ніякої. Підбиваючи підсумки, висновок такий. При зустрічі один на один під жовтим сонцем Землі без підготовки, Супермен залишається найсильнішим та непереможним, але це мало ймовірно, адже вілтруміти дуже розумні і не допустять цього. Тому в будь-яких інших випадках отримують перемогу вони. Щодо міжрасової битви вілтрумітів та криптонців, все також очевидно – перемога народу з Всесвіту Невразливого. Криптонці зможуть перемогти вілтрумітів лише в ідеальних для них умовах. А що ви думаєте з цього приводу? Яка раса, на вашу думку, сильніша? І чи погоджуєтеся зі мною? Ласкаво прошу в коментарі. Хочу також подякувати ось цьому підписнику за класну ідею даного відео. Якщо маєте нові цікаві теми та бажаєте почути про щось конкретне, діліться цим у коментарях. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, поділитися з друзями та знайомими, кому реально цікава дана тематика, і обов'язково, обов'язково підписатися на канал, щоб не загубити його. І до нових зустрічей на просторах українського Ютубу.